Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте третє, двадцять третій рік. Так, що ми зробили сьогодні? Ми поставили червоний перець. Червоний перець, тільки не путайте перець з паприкою, тому що должно бути без добавок. Звісно, водичка. І поставили, ставиться соєва мука або кукурудзяне борошно такого дуже мелкого помелу. Це білкове, виходить. Білок, но брати не хочуть. Де-то вони знайшли, вже почали літати. Нашли, носять, напевно, мабуть, верба цвіте. О, для чого я ставлю перець? Перець е, ставиться проти кліща, як профілактика. Вони заносять його, кліщ не любить і дуже погано розвивається. От, що ми сьогодні ще зробили? Ми сьогодні замінили дніща, почистили дніща. Тобто провели, так сказати, Т О. От. Далі, бачите, теж стоять. Перчик стоїть. Ну, буквально я поставив, може, з півгодини назад. Вони ще його не винюхали. Теж білкові корма і водичка, тепла водичка. На ніч водичку забирайте. Якщо на другий день тепло, виносите їм теплу водичку, зранку ставите, тому що бджілка сідає, вода холодна і бджілка замерзає. О, то сонечко, то такі хмарки. О, бачите, не вділи кришечку. От. Сонечко виходить, бджілка виходить, гуляє. Нема що показати, де я бачив, що бджілки носять пилок. От. Приносять мало, але приносять. Якогось такого цікавого темно-зеленого кольору, незрозумілого. Тобто, ну, прийшов час працювати і робити роботу на пасіки. Є в мене два помічника. От, вчаться, хочуть. Ну, це поки їх не погризуть. В прошлому році теж вони дуже хотіли, але їх трошки покусали і вони різко передумали папі допомагати. Ну, ще маленькі. Льоточки треба відкривати трішки сильніше. От. Щоб бджілка могла гарно обльотуватися. О, бачите, сіла все-таки вона на муку. Ці теж викатуються, тут дехто водичку бере. Мало що вони не зрозуміли, де вони. От отак виглядить бджілка в червоному перці. Але не видно. Да, звісно, камера не фонтан. Ось. Так що бережіть друг друга, бережіть своїх улюбленців. Слава Україні! Підписуйтесь, не забувайте.